Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу другу частину, як робити ось таку поділку на Пасху. Прошлого разу ми прикрашали цією лентою, декоративним скотчем. В цьому відео я вам буду показувати, як будемо з вами розмальовувати пасху саму. І може ще трошки цвіточків. Ми приступимо. Для цього нам понадобиться ось буде ось олівчики і наша заготовка. Ми беремо, відкриваємо олівчики і беремо колір, який нам подобається. Ще, якщо нам понадобиться, то можна взяти підстругачку. Беремо олівчик один, олівчик нам чорний ще треба навести. Зараз я беру і навожу контури пасхи. Те, що нам треба обводу, те, що нам треба зробити. Ще тоді нам понадобляться кольорові, щоб зробити ось. Так, я не впевнена, якраз зроблю, наведу і яєчка наші, щоб у нас вони вже були зарані обведені. І ось я їх обвела вже все, що нам треба. Тепер ми беремо олівчик і розмальовуємо. Ось розмальовуємо. Ну, не всю паску. Нам потрібно розмалювати тільки ось оце. Беремо так і малюємо. Все, я вже домалювала. Ось. І тепер ми беремо і білий олівчик витягуємо. Ну, також ми витягуємо, ну, розовий, фіолетовий, ось такий оранжевий і жовтий. Оце ми беремо такі кольори. Мені такі нравляться кольори, щоб зробити верхушку пасхи. Ви можете другі взяти, підібрати кольори. А я буду от такі підбирати. І ми беремо білий олівчик і вимальовуємо ось оце верхушку, щоб було біле. Воно тут, звісно, напевно, це не дуже то не видно, ну, щось відлічається. Ось. Не він це від чорного бере. От, виходить, такі у мене вийшло.
Таке ось, бачите, відрізняється. Ще воно тут гладеньке, а листок шершавий, те гладеньке. Ми тепер беремо ось і малюємо тут кружечки, це полоски, кружечки, полоски. І от так вимальовуємо. Жовтим олівчиком ми якраз зможемо замалювати і серединки. Я зараз, доки ми жовтим працюємо, я замалюю і серединку. Ви також зможете зробити, начертити там всередині паски привітання. У мене воно стоятиме ось так. Ось, бачите, руки нічого не держать. Воно просто так стоятиме в мене. І тепер ми все, я розмалювала, тепер ми можемо спокійно ось оце тут. Все, цим кольором розмалювала. Відкладаємо ті, що вже нам не понадобляться для паски. Тим, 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 тим. Ось я вже розмалювала все. Наступного разу я покажу, як розмалювати яєчка. Сьогодні, може, даже я випущу аж цілих два відео. І всім пока-пока! До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал Умілі Ручки. Ми сьогодні робили отаку паску. Ось і за таким. І розмалювала середину. Всім пока-пока!